Яка ж офіційна позиція Нової пошти з приводу зміни тарифів? Давайте подивимось, Сашко, диви. Дивіться, офіційна сторінка TikTok Нової пошти. Да? Я ж так розумію, вона створена для того, щоб тримати з кінцевими споживачами зворотній от зв'язок, да? Або там свої якісь нововведення розповідати. Дивимося. Що ж, ось відео з приводу тарифів Нової пошти. Ага. А, ось о чого дорожає, да?
Вітаю. Можна я залишу ключі? Мій брат без Так, звісно.
А. Ні, теж нема пояснення. Може, із-за цього дорожчає? Може, потрібно щось пояснити нам, людям, ну що, ну. Чи це? Ну, ви поняли, да?
Дебільна пісня на дзвінку.
О. Ну, оце все, коротше, оце зворотній зв'язок. Ну, а я говорю про те, що, будь ласка, почніть слухати нас, кінцевих споживачів, ті, хто користується вашими послугами. Я розумію, що ви конкретно там логіст десь сидите у себе. Я кажу не за вашу роботу, а за роботу в багатьох відділеннях. Ну, чи ви вважаєте це правильно, що коли я в суботу у свій вихідний сплю, на 6:30 ранку дзвонить до мене кур'єр з Нової пошти і каже: "Алло, здрасте, я там вам сьогодні до 11 привезу посилку, ви будете вдома?" Як ви думаєте, що мені йому от хочеться відповісти у свій вихідний о 6:30 ранку? Це теж високий рівень кваліфікації.
Так це він не додому, а на виробництво должен приїхати.
Це він, да, це він повинен був на виробництво привезти. І розумієте, і це майже кожної суботи, коли припадає так, що в суботу приїхати палета должна. Майже кожного разу, скільки ти не кажеш цим операторам в Новій пошті, всегда оцей парень тобі позвонить. Ні, в последний раз позвонив ровно в 8:00. Понимаете? Я вам об этом говорю, що Нова почта втрачає зв'язок з людьми. І замість того, щоб пояснювати, просто відосики, як хтось танцює. Ну, Нова пошта, такий класний сервіс був. Так, швидка доставка, все. Ну, блін, ну от трохи перегнули туди, кудись убіжали. Будь ласка, почуйте нас, тих, хто користується вами. Подивіться, що у вас тут твориться на місцях. Може, не варто йти в здорожчання просто в банальне, а в оптимізацію. Я розумію, що там в коробочках вам легче, щоб упакувати все, взяли ящички, вони і слажуються акуратненько, і красивенько, і на ящичках ще можна заработать. Ну блін, ну ми ж за це все платимо, будь ласка, почуйте нас.